На моєму рахунку знищених 5 одиниць ворожої бронетехніки, підари лізуть на штурм, вже ми бачимо техніку. Я вразив дві мотолиги, механік-водитель 200 і весь десант всередині це 200. Перед пострілом ми знімаємо захисну кришку, робимо постріл і ховаємось у безпечне місце. Адреналін, класний колектив, нищить орків – це взагалі кайф. <laughs> Ну, кажуть рекорд, я не знаю, рекорд, не рекорд, дійсно кажуть, що рекорд. У мене на моєму рахунку знищених 5 одиниць ворожої бронетехніки. Це один танк і 4 мотолиги разом з піхотою. Це сталося дуже випадково, особливо перший штурм, це був дуже так раптово. Ми були в бліндажі, і нам повідомили з самого ранку: хлопці, швидко збирайтесь, уже підари лізуть на штурм, уже ми бачимо техніку. А нам з джавеліном і з ракетою в амуніції в повній під гору бігти 600 метрів. Ну це як мінімум хвилин 10. Це вже був такий світло, скажімо так, уже такий сірячок пройшов, уже світлий ранок був. Ми з собою взяли 3 ракети, Джавелін був на мені, кожен взяв по своїй ракеті, по одній. Перший раз так переживав, тому що він був за 300 метрів до села, вже в якому прямо в селі в нас сиділа наша піхота. Я розумів, що потрібно вже стріляти, тому що він все ближче і ближче. Основна ціль була його спалити ще, коли він їхав на ходу. Тобто, якщо він їде на ходу і ти вражаєш ворожу бронетехніку, значить механік-водитель 200 і весь десант всередині це 200. Якщо він вже вспів зупинитися і десант успів вискочити, ну тоді вже там піхота вступає в бій. Я максимум, що спалю тільки бронетехніку і механіка-водителя. А так, на щастя, спалив їх на ходу і дуже цим пишаюсь. Коли ракета вилітає, і принцип Джавеліна наступний: вистрілив і забув, але в той момент мені хотілося дуже понаблюдати саме польот ракети. І коли вона влучила, прям почувствував, знаєте, таке, прикрив свою піхоту, наші залишаються живими, слава Богу, підари здохли. Це ракета до Джавеліна. Максимальна, мінімальна, точніше, дальність стрільби – це прямим пострілом від 50 метрів. Якщо стріляєш навісом, тобто зверху, то це 150 метрів має бути мінімальна позначка. Дуже зручно, з головкою самонаведення, вистрілив, забув. Навіть якщо ти під час пострілу вже техніку візуально втратив з поля зору, то ракета завжди знайде його за будь-якими кущами, холмами і зробить свою роботу. Пінопласт – це більше для захисту, щоб ракета не вдарялась, її можна як ставити, так і ложити, ну, але бажано більше ложити його. У нього знаходиться, тут всередині знаходиться ракета 127 мм калібру. Вона здатна пробивати броню від 600 до 800 мм, тобто танкову броню прошиє. У неї є механізм охолодження, тобто після активації самої ракети потрібно почекати 30 секунд, механізм охолодження остиває, і через 30 секунд можна здійснювати постріл. Як тільки здійснюємо постріл, перед пострілом ми знімаємо захисну Кришку. Всередині знаходиться ракета із лазерним наведенням, тобто ви вистрілили і забули. Це в нас лише ракета, до неї в комплекті йде обов'язково пусковий блок, без якого ви не зробите пуск. Ми ложимо ракету, відкриваємо запобіжник, беремо пусковий блок, підключаємо. Тут є такі пази, попав у два паза і просто защолкнув. Ми беремо, ставимо собі на плече. Перед нами тут пусковий блок, плечем ми просто цю ракету притримуємо. Якщо треба десь фокусуватися на ворожій техніці, то ми ракету плечем або опускаємо, або піднімаємо вверх. І далі просто пусковим блоком працюємо, робимо захват цілі, робимо постріл і ховаємось у безпечне місце. Для повного відпрацювання по ворожій техніці достатньо 1,5-2 хвилини. Потім був такий масований штурм, це було 7 одиниць мотолиг. Нам зарані не повідомляли, що готуються якісь там штурмові дії в наш бік. Тобто теж раптово сидиш в бліндажі, там відпочиваєш або п'єш чай, хто що робить. І просто на рацію командир виходить, хлопці на вогневу, на штурм. В той день я вразив дві мотолиги, а потім пізніше вже, коли був вже на піхотній позиції, у нас там була хороша дуже вогнева, близько до орків, але як вогнева була просто шикарна. І там уже на вогневій було вражено під час штурму і танк, і мотолигу. Але це було все в один день, і дуже все це цікаво відбувалось, тому що вони пішли такий, знаєш, трошки нас вирішили обманути. Переважно в нас штурми були із 3 ранку до 8 ранку в такому діапазоні. Тут було 5 годин вечора, на дворі було сонце, тобто, ну, божий день стоїть на дворі. Тихенько, наче й не дуже так обстріли були. Коли мені піхота кричить, що біжи на вогневу, там танк їде. Сфокусувались на танку, відпрацювали, дуже вдачно, дуже вдало відпрацювали. І я напарнику кричу: давай мені другу ракету. А він говорить: так зачем, нет уже никого. Я говорю, братан, кажу, такого не може бути, щоб танк один на штурм їхав, танк на штурми сам не їздить. І в итоге він мені так недовольно приніс ракету, я її підстібнув, але не активірував ще, просто наблюдав. І дійсно, буквально хвилин через 5 почала їхати мотолига разом з десантом. І по ній було також відпрацьовано, дуже вдало відпрацьовано. Для мене це кайф. <laughs> Для мене це кайф. Особливо, коли ти стріляєш по сіряку, чи вранці, чи вечором, ти чітко бачиш, як летить ракета, тому що топливо з неї ззаді вигорає, ти бачиш, як вона піднімається вверх і потім атакує броню зверху. Це прям доставляє таку насолоду. Я люблю, як воно горить, палає. <laughs> Твоя задача всього-навсього зафіксувати ворожу бронетехніку. Якщо це танк, то це переважно треба брати або задню частину, або бок, але задню частину опитний танкіст тобі ніколи не покаже. Він навіть коли від'їжджає від тебе, він від'їжджає задки, від'їжджає, тому що це сама вразлива частина в танку.
Перед нами знаходиться наша БМП, але уявимо, що це підписка. Якщо по ній потрібно відпрацювати, то ми її беремо саме бокову частину. Це саме найефективніше буде враження. Або ж спереді. Тобто, ну, в принципі, по БМП немає різниці, в принципі, куди стріляти. От якби це був танк, то для танка саме краще стріляти збоку. У нього тут найслабша бронь. І в будь-якому випадку будь-яка ракета, яка предназначена для враження такої ворожої бронетехніки, вона проб'є броню, яка складає близько 600-800 мм. У нас ракети для враження і пропалення такої броні є. Тому саме ефективніше буде враження саме збоку. Чому вони використовують таку техніку для штурмів? Тому що техніка набагато легша, ніж танк, і на танку ти багато особового складу не перевезеш. В цю БМП влазить приблизно там 12-11 людей, плюс зверху можна насадити. Тобто, ну, ми ж бачимо, що вони своїх людей не шкодують. Вони, можливо, і розуміють, що не всі доїдуть до тої посадки, куди вони їдуть, але хоча б із 20 людей, можливо, якісь двоє-троє та й забіжать. В нас техніка використовується переважно для... Саме бронетехніка використовується в нічний час переважно і найчастіше це в цілях медеваку. Це найбезпечніший транспорт, яким можна забрати пораненого. Ну і якщо треба під'їжджати десь поближче до переднього краю, це ближче до піхоти, тому там використовується теж така техніка, що може зберігати життя нашим хлопцям. Моя основна задача не лише знищувати ворожу техніку, а саме й надавати медичну допомогу. Ми на бронетехніці, а саме на М113, яка зараз стоїть у нас за спиною, на ній ми виїжджаємо на медевак, на кейс-евак точніше. Переважно евак проходить більше в темну пору доби. Якщо сильно критичний, виїзд в день можливий, але опять-таки як вирішить командний пункт наш, дрони 24/7 в будь-яку погоду, тобто ти не проїдеш непоміченим. Як тільки вони бачать, особливо медичну службу, знищи медика, знищи їхню машину, да, екіпаж увесь, і все, і медиків немає, і той хлопчина, за яким їхали, може не дотягнути до ранку, до наступного евака. Тобто для медиків, для підарів медики це дуже жирна ціль. На цій ротації вже був хлопчина, нам повідомили, що він уже троє суток лежить на позиції поранений. Не могли його евакуювати, тому що був дуже щільний обстріл 24/7. І так як людина троє суток вже була поранена, в нього були багато осколкових поранень, розірвана артерія була, він був затампонований, і в нього вже за цей час почалась дуже сильна гіпотермія, тому що людина втратила трохи крові. Ну, це саме таке, знаєш, коли їдеш і не знаєш, їдеш на кейс-евак і не знаєш, в якому стані він тобі вже буде переданий. Це трохи так було, знаєш, вже трошки не по собі, моторошно, але, в принципі, підготувались, виїхали з механіком-водителем, виїхали, дуже швидко забрали, буквально за 30 секунд ми його погрузили в М-ку, уїхали. Так, була гіпотермія, ми його гріли одіялом по дорозі, як могли.
На щастя, був в притомному стані, блідий, звичайно, але, слава Богу, на медевак він доїхав вчасно, благополучно, і надали йому допомогу. Дана бронетехніка, це американська АМСТ-13, часто дуже використовується саме для кейсевака, медевака. Дуже надійний, дуже маневрений, швидкісний, надійний в плані, що навіть працює в будь-які морози, по будь-якому болоту доїде, ну, ледь-ледь, але доїде, не застряне. Тобто поранені можуть надіятися на те, що група медевака завжди буде вчасно, прибуде, забере. Єдиний його мінус, як на мене, це коли їдеш на великій швидкості, він дуже сильно гуде, дуже сильно свистить і його чутно задалеко. Був такий випадок, коли прилетів міномет і було пряме влучання хлопцю осколка в голову.
Темпом.
Я коли прибіг до нього на позицію, мені до нього там 20 метрів було від моєї позиції до його. Я прибіг, він при мені, на жаль, тільки два вздоха зробив і все.
Зв'язок.
На зв'язку.
Швепс, у нас позицію засипало, пацанов присипало 1200.
Перший тиждень важко було. Перший тиждень було важко, тому що, ну, якби ти сам для себе розумієш, що ти йому абсолютно нічим не поміг, навіть якби ти прямо в той момент знаходився прямо біля нього. Але я скажу так, медик має бути завжди з холодним серцем і з тверезим розумом. Не піддаватися емоціям, не піддаватися паніці. Ти, коли вже біжиш тільки до пораненого, ти вже на ходу оцінюєш його характер поранень, і ти вже, прибудучи до нього, ти вже маєш чітко знати, з чим потрібно тобі працювати. Не латав би. Не латав би. У мене є свій такий досвід, коли мого першого напарника, який мені допомагав відбивати штурм, який мені подавав ракету на Джавелін, його потім через пару тижнів підари ночі зайшли і застрелили прямо в бліндажі. Через то у мене особисті з ними такі рахунки, скажімо так, допомогу не надавав би. Я думаю, у нас уже на Західній Україні, чи де в нас ті колонії, у нас вже там вони переповнені цим обмінним фондом, просто їх орки не сильно хочуть забирати. Медик бере з собою на позицію обмежену кількість медикаментів. Це якщо будуть дуже багато поранених, то в такому діапазоні вистачить лише там на 10 днів. Нема смислу тратити на пораненого орка свою медицину. Можливо, ти йому зараз останнє віддасиш, а в тебе через 5 хвилин буде твій уже хлопець поранений. І що тоді я буду робити? Для мене життя моїх хлопців цінніше, ніж підарів.
Отримав повістку. Ну, чесно кажу, іти було самому трошки жим-жимно, тому що я в армії не служив, я навіть не знав, що таке автомат. Але я завжди казав, що якщо повістку дадуть, і я піду. Я отримав повістку на свій день народження, 25 квітня. За 2 дні пройшов медкомісію, і на третій день я вже був у нашій бригаді. Мені вечором подзвонив старшина, говорить, ми будемо їхати на полігон. На нас, каже, у взводі немає медика. Так що ми з хлопцями поспілкувались, вирішили, що медиком будеш саме ти. Він говорить, ти не проти? Я думав, ну, може, секунд 5, говорю, не проти. На другий день приїжджаю в частину, а вони з мене сміються, говорять, а знаєш, що ми тебе вибрали? Того, що ти, каже, здоровий, якщо ти будеш знати медицину, ти сам собі помощь окажеш і вийдеш. <laughs> Бо, каже, ми тебе не винесемо. <laughs> Дівчата люблять повних, тому що вони знають і бачать, що якщо живот є, значить їсти є за що. <laughs> Взагалі, під час війни вага, в принципі, ролі я б не сказав би, що такої там катастрофічно щось там грає. Якщо головне в армії і на війні, головне, щоб в тебе були стальні яйця і характер. Якщо в тебе немає характеру, тобі тут нема чого робити. Абсолютно не потрібно ніяких там комплексів мати. Ми ж сюди всі прийшли з гражданки, не підготовлені. Але, слава Богу, потрапив в такий підрозділ, де хлопці всі бойові, з досвідом, ніхто не боїться. Треба йти на позицію, ідуть. Треба відбивати штурми, відбивають, абсолютно немає ніякого страху.
Сем, а що у нас взагалі є по протитанковим засобам?
У нас? У нас нічого немає. <laughs> А що треба говорити?
Я
<laughs>
Перед нами чотири засоби: це Мілан, Раптор, Енлав і Джавелін. Начнемо, напевно, з Мілану. Це установка працює у нас по дротовій системі. За нею йде дріт, який регулює лопасті. Оператор повинен знаходитись постійно на установці і коригувати ціль. Мінуси установки, що десь якась велика трава, велике листя, любі дерева якісь може увести ракету, і від цього ціль не буде вражена. Дуже велика пробиваємість в неї, дальність 2 км, пробиває метр броні. Да, тобто, якщо гарно попасти, вона просто наскрізь може прошити танк. Далі у нас іде установка Raptor. <clears throat> Raptor працює по лазерному прицілу. Дальність цієї установки у нас іде 2,5 км, також є тепловізійний пристрій. Сюди вставляється ракета. В принципі, вона десь такого самого діаметру, такого самого калібру, десь 107 калібр. Наводиться, ракета ведеться ось цими маховичками.
Оператор знаходиться позаду і вже коригує по техніці ракету. Так, далі у нас іде NLAW, це шведсько-британська, начебто, установка. NLAW – це також дуже чудова зброя, тільки що відстань неї дуже маленька. Вона працює на 600 метрів, від 20 до 600 метрів. Тут є два приціла. Приціл є оптичний і приціл є звичайний. Звичайний приціл він працює на маленькій відстані. Установку тримаєш на прицілі, поки ракета не влучить. Тобто, якщо вже ти зафіксував ціль, у техніки немає можливості не скритися. Навіть якщо вона десь заїде за пагорб, ракета все одно її дожене. Він працює гарно. Ну, це принцип, як і Джавеліна. Джавелін так же само. Принцип роботи: вистрілив і забув, тільки дальністю там 2,5. Ну, це провідна система. Тут система лазерного наведення йде. NLAW йде системою магнітного наведення. Тобто він наводиться на теплий, на метал. Підлітаючи до техніки, спрацьовує цей магнітний затворчик і просто ракета розривається над технікою, буває. І розсіює кумулятивну струю.
В мене нема такого, щоб в мене була корона на голові після цих своїх влучань вдалих. У нас після другого штурму був дуже цікавий і приємний момент. Нам дає командир команду: хлопці, сворачуйтесь, можете уходити. І ми собі спокійно повертаємось на бліндаж. І ми потім прибігли в бліндаж, він до нас подзвонив і подякував. Основне те, що мені запам'яталося з його слів, це наша піхота вся ціла і неушкоджена. Тобто ми виконали повністю свою задачу. Я, чесно, я вже зараз про це думаю, чим я буду займатися після закінчення війни. Нема ніяких думок, якщо чесно, тому що не одна робота в мирному житті абсолютно не буде схожа на цю, якою я зараз займаюся. Адреналін, класний колектив, нищить орків – це взагалі кайф. <laughs> Хтось дуже сильно переживає, хтось може вже там після першого обстрілу ПТСР одразу там за голову хватається, не знає, що йому робити, хоче, щоб його вивели другими путями. Це залежить від того, це теж, на що я говорив на початку розмови, що головне в армії – стальні яйця і характер. Скоріше за все, людину, яка тебе буде підтримувати не тільки тоді, коли тобі дуже добре, а навіть тоді, коли в тебе великі труднощі, яка не повернеться спиною до тебе, а завжди буде поруч. За такого хочеться.